Ну, давай я постою. Ага, шістсот, сейчас. Леся, шістсот. Е, пожалуйста, дівчатка, що вам? Значить, дивіться, ми сьогодні працюємо на закази. Дивіться, сьогодні малосолка. Леся, значить, ціла рибулечка уїжджає в нас. Куди вона уїжджає? Далеко десь? В Одеську область. Дивіться, малосолочка, це все. А, це велика шаланда, отака баночка уїжджає теж. Сьогодні в нас ми працюємо з філе. Ага, ага.
Две баночки печени трески.
Дві баночки печі. Дівчатка мої, замовлення під вашу відповідальність. Зараз, звісно, рибулечка подешевіла і дуже хорошо другий ролик, Лесенька, включаю. Хорошо. Значить, Леся, подивись, дівчатки, оце ціла рибка і круасанчики. Так, один дикий лосось. Е, один дикий лосось, один.
Да, и одну сайру.
Хорошо. Дівчатка, замовлення ми всі беремо на Viber під вашу відповідальність. Дивіться, оце все, даже, дивіться, рибулька тунець, рибулька тунець. Сьогодні в основному малосол. Сьогодні так, п'ятсот плюс двісті плюс сто двадцять. Є, вісімсот двадцять.
Карта.
Так, согласна.
И отдельно.
Хорошо, дівчатка, це сюди. Але хочу сказати, сьогодні ми товару багато получаємо. Але, дівчатки, ви знаєте, зараз на дворі прохладно, товар дойде сто відсотків. Будь ласка, товар дойде сто відсотків. Тому що зараз ту ікру ще не виложили, ми не встигаємо сьогодні. Костік з Танюшкою там, ми тут. Все, мої хороші, є. Вам так само дати?
Ні, мне две баночки по сто грамм красной икорочки.
Е, давайте я вам дам горбушу, вона сама вкусна.
Давайте.
Е, тисяча чотириста. Одним словом, Лесь, ми працюємо. Йдемо далі. А де кульочки наші? Время вже п'ятнадцять минут дванадцять, у нас вже напуляно вісімдесят роликів, і ми збираємо закази. Закази, звісно, йдуть, тому що рибулька подешевіла. Ціна рибулечка триста вісімдесят за кілограм. Леся, іди до мене, ходи до мене. Значить, дивіться, дівчатка мої. Так, це у нас цвіточки, це колбаска, це у нас заказики. Зараз дівчинка заказала. Значить так, заказані тут у нас три рибки. Вот раз, два, три, три рибулечки. Потім одне філе дівчинка заказала, це чисто філейка, йде, вона йде по сімсот гривень за кілограм. Ця рибулька і ця. І пару стейків. От три рибки в нас заказала, дівчинка заказала три рибулечки від одної рибки філе. І Леся, іди до мене, отакі стейки, дівчатка. Ви знаєте, риба, птиця, молодиця береться руками, значить, подивіться на цю рибицю. Ціна на цю рибку шістсот гривень за кілограм. Дівчатки, ви знаєте, що рибулечка, вона йде свіженька. Рибку ми получаємо раз, раз в неділю. Ми не получаємо її кожен день. Ми получаємо по двадцять, двадцять п'ять, тридцять ящиків. Беремо ми форельку. Я люблю більше працювати з форелькою, вона більш ярче. Ціна за отакий стейк шістсот гривень за кілограм. Значить, рибулечка триста вісімдесят. Мої хорошенькі, рибулечка зараз подешевіє. Хороша, тому що, ну, це ненадовго, дівчатки мої, це недовго така ціна буде, це я вам говорю правда, тому що ціна поміняється, ціна на рибу поміняється. Буквально ще недовго. На сьогоднішній день розмірний ряд рибки п'ять-шість кілограм Стоїть е, триста вісімдесят гривень. Сьогодні дуже багато рибки ми продали. Я не знаю, чи нам на завтра хватить. Дівчинка на утро заказала там дві штучки. І сьогодні ми тільки чотири віця продали, приходять. Рибка в нас знаходиться в складі. Перед тим, як ви до нас їдете, допустим, да, щоб ви не чекали, ви напишіть на Viber, хочу рибульку принесіть, або хочу цілу рибку, половина на стейки, половина на філе. Ми вам зробимо все, що ви захочете. Але ціла з головою, дівчатки, не без голови. Сьогодні Костік зараз назбирав багато головок. Зараз ви знаєте, що ми кожну, ну, ми в основному в п'ятницю їздимо, але зараз так як виходить. Все веземо в храм. Зараз Костік повіз головочки в храм, ми їх не продаємо і не роздаємо. Так що, мої хорошенькі, замовлення на Viber, ну зараз на дворі прохладно. От сьогодні прямо прохладно. Закази передаємо, щоб навіть ви не хвилювалися, тому що коли була жара, люди брали під свою відповідальність і воно доходило просто на ура. Навіть ми, ми в рибулечку ставимо дві бутилочки льод, і воно доходить. Мої хорошенькі, всім хорошого дня, позитивного настрою. Ми вас I love you. Що ж? Кушать? О, тоже варіант. Да, если что, я вас, вас скажу, пришла красивая жіночка. Давайте, I love you.
Нині.
І Ніні, ще кому, кажіть, всім передаю. Кажіть, поки я настроїла, що мені робота? Закази йдуть.
І Нине, и Маше, и Коле.
І Маші. Короче, усім, хто там що знає, усім. Усіму, усім передаємо. Ніні, Маші, Колі. Кому ще стісняшка? Моя рідна, що? Кому ще моя стісняшка?
Спасибо.
Та нема здачу візьміть, спасибо.
Давай.
Так, до якого заказу дві баночки чорної ікри?
Два.
Номер два.
А подскажите еще, пожалуйста. Ой.
Нам надо рулет с червоной рыбки. Есть у вас?
Ха, обіжаєте, звісно, дивіться, копчений.
Давай.
Даю, даю. тисяча чотириста, п'ятсот гривень. Нормально?
Давай.
О Боже, який мужчина стоїть з трояндою. Ти бачила, Лесь? А ти тримала білі-білі троянди, пожалуйста. А твої очі, які вони кра...
О, да.
Та що ти стісня? <laughs> <laughs> Приходьте.
Все, спасибо. До свидания.
До свидання. Звісно, можна. Боже, а вони що, близнюки?
Е, погодки.
Погодки? Нате вам погодки. Нате. Согласні? Да. Та ну, починається. Слухай, не похожі. Це прям погодочки мамині. Боже, мамине щастя, да, мої красуні? Слухайте, я хочу вам сказати, троянда від мужчини — це вообще. День, неділя, вообще все время. Лесь, ти дітей покажи на мене. На мене ти і так дивишся весь, весь день, весь вечір.
Снимаю.
Махай привіт. Красунчики мої. Давайте перевертаємо телефон, гайда. Давайте, мої хорошенькі. Леся, можеш піти на вулицю на ту сторону йти? Гайда. Красиві, мама, дивимося в камеру. Сашуня, ну що ти тікаєш від мене, Сашуня? Ну чого ти тікаєш? Та я согласна, що ви. Добрий день. Де той мужчина? Повертай камеру. Три рази. Раз, два, три.
Слухай, до тебе ти покажи, покажи, яка черга, щоб просто люди розуміли.
Да. Леся на мене свариться, поклади ікру перший, перший номер, да?
Так Леся на касі, а ви, на, а ви сюди виходьте.
Два. Номер два. Сейчас, номер два.
Да, да, Леся, давай, ви становись на касу.
Номер два. Леся, йди на ту сторону.
Да, ти нормально.
Так, Роза сюди. Добрий день.
Нічого особистого. Я зараз скажу, чесно, я був зараз так
Вон Леся вон пішла.
у мене так, ну, такого плану, да, я не...
Отаку шляпу, да? Сана, чи чого ти не шляпі прийшов? Леся, дві чорні ікри до второго номера, правильно? Я написала номер два, бач?
Просто ще трошки, трошки жарко.
Все. Так, так.
Колір класний, колір підібраний, ти покажи, просто ідеально.
По феншую.
Це, до речі, тренд цього сезону, цей колір.
Та, ти подивися на сюди.
Це просто,
У мене навіть тапотулечки мої коричневі.
просто все ідеально.
Тапотулі, я вся коричнева, вся. Я вас слухаю, бо я буду до утра говорити.
Добре.
Да, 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 да.
Да, да, там ми слухай, вон прийшла до вас теж привітати.
Да. Що моя богиня? Та сто процентів перевертайте телефона. Яка сьогодні може бути робота?
Да, виходьте
Боже мій.
Яка робота
А я йшла, йшла, йшла.
сюди, Леся. Давай, Леся.
Фото. Давай мені улибайся, підпригуєш, давай.
Вставай, давай.
У мене питання, коли ти взагалі працюєш?
Давай, підходь. Давай.
Щас, доця,
Куда?
Давай фоткайся.
залазьте в цю кибітку, давайте, гайда. Гайда. Гарні? Ні, ну яка робота сьогодні?
Поки Світуля фоткається, я
Блин, сейчас щось у мене телефон сів.
Що, телефон?
Сейчас, подожди.
хочу нагадати, що у тебе відкриття нового магазину.
Фото, давай, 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 все, вставай, давай, давай.
Відкриття нового магазину двадцять п'ятого числа, тринадцять нуль нуль. Буде від Яремче.
Де? Де?
А що це за этот икра, це яка?
Мені вже ікра, ікра вісімсот гривень за сто грам.
Малая смотри, да.
А там хочеш сто грам, сімсот гривень.
Оце баночка сколько? Ну давай.
Даю, согласна.
Давай, понеслась.
Саныч, я хочу сказати, що вчора мені вже три чоловіка дзвонить, говорить: "Світуля, а ви закрилися, відійшли, це то в смислі? Ну ви вже працюєте?" Кажу, що ні. сімсот.
Від чого відійшла?
Дивіться, якщо кому треба колбаска, беріть самі, йдіть сюди.
Саме, саме обслуговування, так?
Да. Що ти тими ручками? Що ти треш тими ручками золотими? Тут треба махати в усю сторону, Леся.
Світуля, що сьогодні, що сьогодні у
Ну що там у нас?
Що, ще закинь?
тебе хіт продажу? Що більше всього купують?
Ну, кажіть пока.
До побачення.
Знала, що прийде мій оператор,
На-на-на-на-на-на.
Вікторія.
Ічика, а ну що ти палична є?
Трошечки, да.
Я, я Коля зустрічать.
Хто любить рибу? Любите рибку?
Хто люб, любить рибу? Вікторія, давай мені камеру одразу.
Ідіть сюди.
Одразу, друзі, у нас дегустація від Світульки.
Бери на, моя ласточка, давай. Ніж паличку. Ідіть сюди, конечно. Ідіть сюди.
Всіх.
Вікуля, ти руку бери паличку, давай. Візьміть, будь ласка.
Давай, Вікторія, ти тут як вдома, тому давай.
Хто хоче рибку?
Так, що це за рибка, скажи, будь ласка?
Це, е, а ну, Віку, бери, Вікторія, держи. Давайте сюди. Манюня, ну як пойдет?
Хто хоче риби?
Так, триста п'ятдесят гривень.
Будете? Сейчас.
Нас їжте, нас беріть скумбрійон тут є.
Сейчас я всіх покормлю.
Бери, корми, бери, Вікулечка.
Сейчас.
Е,
Так, держите палочки, налетаем. Пробуйте рибу.
Да, ну,
Ничего себе. А что там дают пробовать?
Шикарно.
Леся.
Можна, можна, можна брати.
Орешек.
Так.
Да, давай.
Хто ще?
Лерочка, дивіться,
Зараз я вам
Лерочка, дивіться. Муа, муа. Фу.
Палочки розлітаються.
Моя богиня.
А ну потримайте.
Добрий день, да. Що там у нас?
Не.
О, Нікіта, Нікіта, хто ще?
Моя палочка.
Аня ще.
А ви можете палочку убрати?
І дочечка Міланка. Муа, муа.
А я так палочки тут роздаю.
Вірку.
І ще хочете спробувати скумбрійку?
Я хоче. І Міланку, і всім.
Красну рибку.
Що робити? Всім.
Ще палочки.
Ти ще ти будеш?
Хочете Ай, мені, дивіться, треба йти на рибку.
Подожди. Та підожди, дай хоч віку достати.
Повертайте направо. І ви повертайте з лівої сторони, і знаєте цю рибу.
Чуть-чуть мамі остав трошки.
І таранька, і свіжа, і що хочеш. I love you. А, що там мужчина?
Добрий день.
Добрий день. От бачите, як хорошо.
За рибу.
Да, ви спочатку спробуйте, щоб потім
Рибку, рибку, рибку.
чотириста вісімдесят, яку ви хочете малосолку?
Да. Давай цю кракову, да.
Пожалуйста.
Да.
Міша, люди
Милашка, с днем рождения тебе, Альбиночка.
Спасибо.
кажуть, свіжа риба.
Милашка наша.
Спасибо.
Дуже смачна рибка.
Спасибо, спасибо.
Ну, ми будемо вітати в суботу, да, але ще раз
Спасибо, спасибо. Спасибо.
як, як ви похорошели.
Я і цю добавлю.
Ты меня прям приблизила уже конкретно.
Ну, скажіть, ви Да, воно зараз погода дозволяє.
И на ноль пять. Малышка моя.
Вікторія, ти вже всю рибу роздала?
Я почти, я еще, сейчас у мене ще чуть-чуть тут осталось, сейчас всю роздам.
Що там за риба?
Слухайте,
тисяча сто сорок. Там іде і скумбрія.
Идите пробуйте. Вкусная рыбка.
люди кажуть, риба свіжайша, вкусніша.
Пробуйте, он Светуль.
Свіжайша, да?
Да, я пішла далі роздавати.
Давай, ти їж їж своє рідне.
Ви куштували рибку?
Нет еще?
Давайте, налітайте. Бігом.
А есть что, за...
Ікра.
а есть что выпить, а потом закусить?
Не, надо точно это. Пиво взять, наверное.
Не знаю, давай щось візьмемо червоненьке.
О, смотрите.
Чи що?
То круасан.
Да, зараз тобі було
А дай мне.
А ну, а ну, ну, пробуйте, пробуйте.
смачно? Ти що, ще хочеш? Да? І тобі ще? Ну давай.
Слухайте, шикарно. Свіжа. Тає во рту.
Давай я третій, давай.
Давайте, п'ять гривень одна штучка. Получается тисяча триста, тисяча триста гривень.
Слухайте, мені понравилося так. Я накормила.
На здоров'я. У мене добре, ви приходьте.
Смачна, свіжа, вкусна, бомба, шикарна.
А, ще?
Слухайте.
Ікрі дуже великий вибір.
Оце все передачі. Ми вже передаємо передачі.
Я сознание потеряю от смакоты.
Похолодало, дивіться.
Так, кто еще? Конечно.
Що ти вже їсиш? Ти рибу їсиш?
Га, я про рибулечку розказую. Чим крупніше, тим добріше. Що, красуні мої? Якої ти?
Отакі.
Е, сімсот п'ятдесят це лібра. Так. І за кілограм, це за кілограм.
А ну, ну.
А ну давайте, а ну, на триста дев'яносто гривень.
І ще нам дайте
Нема, лялечка, лиш на рибку.
оцей трикутник.
Ви знаєте, де рибка наша?
Пішла ляща від Світульки, не розумієш, відправляєшся на рибу.
Та де ж немає Світулечки ляща. Світулечка мене бичок. Бичок предлож. Ну відправляю, Саныч, багато відправляю.
Та я розумію, я розумію.
Бо, ну зачем там є, а в мене немає. Що киця моя?
І ще нам оце трикутничок такий.
Світуля, тобі все це можна замовляти, кажи на
А воно у мене таке з рождення, чуєш, так.
Цветочки.
Це у мене з рождення, я, мабуть, неправильно спала.
Хто ще не пробував? Ви хочете рибки кусочок попробувати?
Але просто мене ще є.
А.
Да. Той мужчина все замічає.
Ви все помітили, я скільки Світулю знаю і цілую, ні разу не бачив.
Да.
Я покажу вашу рибку.
Вітаю вас.
Всім, да, вітання. Так, моя копчений, правильно? Значить, Саныч, сьогодні таке у нас.
Ні, не це, оце я хочу, трикутник цей.
О, пожалуйста.
Я подержу, все нормально.
Е, я куплю да?
Давайте. А ви покушаєте.
Що робити, да. Е, так, три дев'ять три, дивіться.
Света щедрая.
Чесний відгук.
А є салфеточки?
Света щедрая, человечная.
Салфетки немає. Покушайте зараз. Попробуйте, дуже смачна, дуже.
Не обижайте Свету, те, что обижают.
Поїде до вас.
Відправка вже є. Вже є відправка, тобто
Конечно,
Очень, очень неприятно,
ми
тут, конечно,
когда такого человека открытого обижают.
і понеділка ти будеш.
я там я, значить,
Скільки там днів?
Там є, но я там не достану.
в суботу я в понеділок у мене на я там тому що я на перший дзвоник.
Можна, може, є там де салфетку достать, щоб рибку положити?
Я
Сейчас, минутка, секунда, сейчас вам достану салфеточку.
сімсот п'ятдесят. Що, Леся, дати? Салфеточку, да, Леся, дати? Давай. п'ятсот шістдесят три, є, п'ятсот шістдесят три. Сьогодні такі насичені у нас, пожалуйста.
Нічого, беріть.
Історія.
Попробуйте.
А я придумав, виробіть.
Ой, не знаю, це надо
На перший дзвоник? До речі, я кажу вам, я представляю, я, да, є, я представляю, я на перший дзвоник з колокольчиком когось на плечах. Танич хорошо придумав, молодець.
Будь ласка, звертайтеся.
Звертайтеся, да, якщо вам треба щось придумати, то ми скажемо. У нас сьогодні, звісно, такий бурний день, це весь день такий Саныч.
Так вона запечатана стоїть.
Сьогодні такий хороший, двісті сімдесят гривень, правда?
Кілограм.
Пожалуйста, у мене як таві, знаєш, самообслуживання, прийшли, взяли, пішли. Що, дівчата, вкусна рибка?
Вікторія, лишила ще одну рибку?
Ми на вас дивимося.
На мене? Та я тут.
Я почти справилась, один хвост остався, я людям все роздала.
Один хвост. Друзі, хто забере хвостика, ви вибачайте.
Мужчина забирає.
Все, це, це, це фартовий хвостик. Я вас вітаю.
Супер!
Ура, все, риба роздана.
Клас! Є!
Світочка, тобі дякую, тобі е, гарного відкриття.
I love you.
Супер!
Пока-пока-пока.
I love you. Ти поїла чи ні?
Так, ми ще прийдемо.
А куди він пішов?
Зараз прийдемо.
Стоїть.
Та вони
Дивіться, сто грам, ні, сто грам.
Добрий день. Наш, ми привозимо у храм каж, два рази в неділю ці продукти, так що хто має желання, привозьте, тут ні в чому не отказ. Тут кормлять по сто п'ятдесят, по двісті чоловік кожен день. Так що хто має желання, привозьте, ш- хто що має. І, і, і дівчата тут готовлять, і кормлять всіх хлопців, дівчат. Так що не відказуйтеся, привозьте.